Вітаю, мене звати Козак Тимофій Іванович, я ліцеїст десятого класу Херсонського фізико-технічного ліцею, мій науковий керівник Пашко Катерина Віталіївна, вчитель інформатики Х Ф Т Л, і тема мого проєкту «Стереометрична криптографія, додаток для шифрування через просторові моделі». І свою роботу я хотів би почати з ознайомлення тих методів, які вже написані. Ось, наприклад, метод шифрування на основі проекції у три де-просторі, який базується на розташуванні координати точок на поверхнях фігур, або, наприклад, метод згортки об'єктів у тривимірному просторі, який вже передбачає трансформацію повідомлень у набір векторів та матриць, які представляють параметри стереометричних фігур. Мій особистий метод – це метод трьохетапного шифрування на основі координат у тривимірному просторі, який базується на трьохетапному шифруванні, тобто спочатку шифр, потім координати, потім стереометрична фігура. Мета і ідея мого проєкту – забезпечення безпеки даних через використання методів стереометрії в криптографії і створення алгоритмів шифрування. Завдання. Переді мною стояли такі завдання, як розробка алгоритму шифрування, створення інтерфейсу додатку, реалізування функції дешифрування, додавання візуалізації, і, як я вище зазначав, для переходу з першого етапу шифру на другий етап координати, для цього я створив функцію. Сфера застосування. Взагалі можна застосовувати де завгодно, де потрібно шифрувати дані: кібербезпека, фінансова сфера, державні установи, хмарні сервіси. Зліва ви можете спостерігати графіки залежності одних величин від інших. Я хочу зауважити на тому, що всі графіки на цьому постері а, мають максимальні значення від значення аргументу. І ось, наприклад, час в мілісекундах реалізування стереометричної фігури залежно від кількості букв в тексті. Тобто цей графік демонструє а, час реалізування фігури від введення тексту в програму до самої реалізації стереометричної фігури. Кількість букв в шифрі в залежності від кількості букв в тексті. Я думаю, тут все логічно. Чим більше букв в тексті, тим більше повинно бути символів в шифрі. Актуальність моєї роботи. Такий напрямок дуже актуальний в наш час, коли безпека інформації є критично важливою. Стереометрична криптографія, що використовує просторові моделі для шифрування, забезпечує надійний захист даних від нелегального доступу, що особливо важливо в умовах сучасних кібератак. Справа ви можете спостерігати відео рухання стереометричної фігури, реалізації цієї стереометричної фігури. І для наглядного розуміння я з задоволенням продемонструю свій продукт і його здібності.
Це мій додаток, це його початковий інтерфейс. За замовчуванням ми попадаємо на сторінку Encryption. Далі натискаємо на кнопку Choose File, щоб вибрати файл, в який ми будемо зберігати зашифровану інформацію. В моєму випадку це Model Object. В наступному рядку ми вводимо текст, який треба зашифрувати. В моєму випадку це Glory to Ukraine. І натискаємо на ось цю кнопку. Як ми бачимо, це стереометрична фігура. Значить, все пройшло успішно. Для, це для шифрування даних. Щоб розшифрувати дані, треба на, вибрати сторінку Decryption і знову натиснути на кнопку Choose File. Тільки на цей раз ми вибираємо файл, з якого ми повинні дістати шифри і їх розшифрувати. І треба натиснути на кнопку Retake. Як ми бачимо, демонстрація розшифрованого тексту. Наостанок я хотів би продемонструвати діаграму, час в мілісекундах залежно від кількості букв для шифрування, від шифрування до дешифрування. Це дуже важливий графік, тому що він сполучає всі етапи від вводу тексту для шифрування до виведення дешифрованого тексту. Ви в середньому можете бачити дві секунди, але, як я вище зазначив, я брав максимальні значення функції для кожного аргументу. І як висновок, стереометрична криптографія пропонує високий рівень безпеки через просторові моделі. Це помічник в будь-якій сфері людини, де треба забезпечувати надійний захист від зловмисних атак. Це все. Дякую за увагу.